24 жовтня світове співтовариство відзначає Міжнародний день ООН. Протягом цілого тижня проходять різні заходи, зустрічі, круглі столи, приурочені саме цій даті. В нашому місті також щорічно проводиться акція, присвячена Дню Організації Об'єднаних Націй. Організатором акції є Центр позашкільної освіти.
Вже шостий рік підряд ми робимо акцію до Дня ООН. Взагалі світ святкує це тиждень ООН, і ми, починаючи з 24 жовтня, починаємо, власне, теж готуватися до цього тижня. В цьому році це 27 число. Навіть погода нам сприяє сьогодні. Це невеличка акція, щоб привернути увагу до проблем миру в світі. Власне, наша країна на сьогоднішній день, мені здається, це найактуальніше питання, тому додатково про це говорити нам потрібно.
Наскільки потрібні сьогодні такі акції?
Я вважаю, що вкрай необхідні, тому що будь-яке самовираження молодої людини – це дуже добре, але коли воно ще є соціально активним і власне, потрібним, це подвоює ось цю участь. Тому що коли говорять дорослі, з вуст в уста, вони якось до дітей менше доходять інформація. Коли говорять діти, коли працюють діти, коли втілюють діти, вони краще розуміють, переймаються. І, власне, коли вони говорять, що ми хочемо щось зробити, наше завдання їх тільки підтримати.
Привернути увагу до проблем миру на землі – так звучала головна ідея цьогорічної акції. До участі в заході запрошувалися учні усіх навчальних закладів міста.
Сина, гей, я, гей, в рідній стороні, мати жде доню навесні. Гей, я, гей, гей, я, гей.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моє небе, ти одна така у мене.
Флешмоб організувала актив група «Лідери». Нам запропонували створити до Дня Організації Об'єднаних Націй флешмоб, якийсь щось цікаве, то ми вирішили з цим погодитися та створити таку ідею.
Що ви хотіли б сказати цим флешмобом?
Тим, що дійсно коростенці – це патріоти своєї країни, що ми любимо свою батьківщину. Ми хочемо, щоб у нашій країні панував мир та злагода.
У флешмобі мали можливість взяти участь усі бажаючі, навіть перехожі. Цьогоріч до дитячого флешмобу приєдналися і керівники гуртків Центру позашкільної освіти. Такі акції зайвий раз доводять, що мир потрібен усім, особливо дітям.